Дуже символічно, що сьогоднішній захід почався із вшанування пам'яті жертв геноциду, влаштованого російськими військовими злочинцями. Я вважаю, що це ну, дуже правильно, що діти теж будуть пам'ятати, виховуються на пам'яті е, про ту жертву, яку сьогодні несе наша країна, наш народ задля своєї незалежності.
Займаюся я вже вісім років. Якщо професійно, ну так, то чотири. Переміг я в Стрию. Мені здається, що ну, це достатньо тяжкий вид спорту.
Даний турнір покликаний на те, аби діти мали можливість завдяки Збройним силам України провести хоча б день, але в звичному такому ритмі. Турнір буде традиційним і він буде в майбутньому міжнародним. Ми хочемо, аби наші міста-партнери долучилися до його проведення. І таким самим ми фактично знаходили спільне в спорті, ми знаходимо і бачимо спільні результати, хоча спортивні баталії, адреналін буде вирувати, але в тому ми якраз і пізнаємо один другого.